Корисні питання, які варто задати, коли ми будуємо певні автоматизації. Так. Перше, що саме ми оптимізуємо, наскільки це важливо? Давайте не будемо оптимізувати все підряд, якщо це не несе високої бізнес-value. Скільки часу команди ми зекономимо, якщо ми щось автоматизуємо? Це, мені здається, досить легко порахувати. Ви берете якийсь процес, який робить людина, якщо вона його робить вручну, і прикиньте, скільки вона буде його робити через автоматизацію. Помножте на кількість там повторювань цього процесу там, протягом тижня, місяця, року, і ви зрозумієте, скільки ви економите. Власне, потім ми порівнюємо, чи розробка цієї автоматизації не буде коштувати більше, ніж, ну, скільки ми зекономимо. Приклад. Ми дуже уважно ставимося до вимог G D P R. Так, всі знають, що таке G D P R. Ставте мінус, якщо не знаєте. G D P R – це, я не пам'ятаю, як розшифровується, це про захист персональних даних резидентів Європейського Союзу. Тобто з двадцять п'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, я пам'ятаю той день, вступило в силу правила щодо захисту персональних прав європейсь-, резидентів і тих, хто знаходиться в Європейському Союзі. Власне, тепер ми не можемо без їх згоди використовувати їх імейли, писати їм, ну, чи інші персональні дані, будь то фото, будь то телефони, будь то ще щось. Ми не можемо їх використовувати без їх згоди. І саме тоді з'явилися оці "We're using your cookies", будь ласка, accept на всіх сайтах, бо це, власне, персональні дані. Ми можемо за людиною відстежити і ідентифікувати за цими даними. Завжди, коли тепер розсилки, людина має обов'язково клікнути механічно "Я дозволяю мені писати". І вони їх зараз дуже так, ну, коротше, хитро зашивають accept our там terms and conditions і, типу, підпишись на розсилку. І зверху є прийняти все. Тобто ти якби клікнув, <laughs> по G D P R ти нічого не, не, не порушив, але ти підписався, і, а без terms and conditions вони тебе далі не пропускають. І так далі. Тому General Data Protection Regulation. Дякую. Ось, власне, по G D P R дуже всім рекомендую, якщо ви в Європі працюєте чи працюєте з кандидатами, там навіть українцями, хто в Європі знаходиться, на них G D P R також поширюється. А, власне, там є також правило, що ми не можемо зберігати дані а, там кандидатів, навіть які дозволили використовувати їх дані протягом якогось, ну, довше, ніж визначений період в нашій privacy policy, без якоїсь серйозної причини. Тому, в принципі, ось у нас в privacy policy знаходиться а, там ліміт три, три роки, і ми, власне, кожні три роки маємо підчищати дані, якщо три роки спливли.
І а, ми цей процес, власне, робимо, а, а ще плюс ми його робимо під запит. Якщо кандидат, наприклад, ну, не пройшов процес, у нас є завжди приписка, що ви можете завжди попросити видалити власні дані наших баз. І коли нас хтось просить, а таких запитів у нас сильно виросло останнім часом, ми маємо пройтися по всіх системах, де пройшли їх дані, щоб повністю в наших всіх базах даних про них не було ні сліду, нічого. І це займало порядка тридцяти хвилин для того, щоб, ні, sorry, однієї години для того, щоб виконати це на нашому рівні. двадцять запитів, двадцять годин ми витрачали на чистку G D P R вручну. І ми зараз купуємо Greenhouse, який це робить автоматично, і тепер ми просто не витрачаємо двадцять годин на місяць. Це, в принципі, непогано. А, ось, поїхали далі. А, далі ми думаємо, чи вже є системи, які вже роблять те, що нам потрібно. Ось, наприклад, Greenhouse робить те, що нам потрібно. Але він дуже дорогий, тому нам треба було зрозуміти, чи, ну, чи нормально за нього стільки платити, з огляду на те, скільки ми зекономили. А, але, ну, переконайтеся, що ви не е, винаходите знову велосипед і робите те, що дійсно потрібно, і чого ще немає, що не можна швидко купити, інтегрувати. А далі, які ризики чи сліпі зони автоматизація допоможе попередити? А ось, наприклад, знову ж таки, робила дашборд з аккаунтантами, вони там, у них є S L A, щоб вони всі payment тікети, запити обробляли протягом тижня. Коли ми нарешті зробили дашборд, ми побачили сорок п'ять тікетів, які там декілька років висіли, <laughs> і там, коротше, вони не оброблені. Окей, вони були заплачені чи відмінені, але їх до кінця не закрили як процеси. І, власне, ось такі сліпі зони, чи там, не знаю, кандидати, які не відповіли, чи там, ну, десь у вас могли якісь заявки е, ну, загубитися. Тобто автоматизації, тому що вони просто тупо дивляться в систему і відтягують те, що ви по критеріях їм сказали. Насправді ви дуже багато сліпих зон за допомогою автоматизації можете покрити. А, далі, які додаткові можливості пропонує це рішення? Можливо, ще щось буде корисно. І чи користуватимемося ми цим рішенням у довгостроковій перспективі? Якщо ви знаєте, що у вас будуть суттєві якісь зміни в інфраструктурі, в процесах і ще в чомусь, почекайте цих змін, а потім автоматизуйте, щоб ви зараз не витрачали час на те, чим більше там ніхто не буде користуватися в короткій перспективі.